Чому це посилення мобілізації? Давайте будемо відкрито говорити, і що взагалі чекати далі. Отож, почну з того, що які повістки взагалі можуть надсилати поштою. Дивіться, є три типи повісток під час воєнного стану. Перший – це для уточнення даних, для того, щоб оновити вашу інформацію у військовому обліку. Друга – це на проходження ВЛК, щоб перевірити стан здоров'я. І третє – це мобілізаційне розпорядження, тобто те, що в народі, ну, як ми називаємо по-простому, так, бойова повістка, тобто на відправлення вже на місце служби. Раніше бойову повістку її вручали тільки особисто під підпис, тобто людина мала сама підписатись, <clears throat> щоб підтвердити, що вона справді отримала цю повістку. Тепер можуть просто відправити на вашу адресу рекомендованим листом з описом вкладення і повідомленням про вручення. Дивіться.